У цьому відео я буду оцінювати свої Speed Champions боліди Формули 1. Я не буду сильно тягнути та сразу перейду до оцінювання. Перша машина це ось ця Ferrari 24-го. В неї все шикарно. Ось ці полоси зроблені просто на іншому рівні. Але є один такий мінус, який мені от, ну, дуже не подобається. Це ось це. Що це? Воно просто випадає. І ще ось це от, ну. <laughs> Тому 9 з 10. Поїхали. Наступна машина це в нас Макларен. Теж 24-го. В нього все теж просто шикарно, як і в усіх цих нових болідах. Ну, як нових, 2024 року. Але тут є теж такі мінуси. Тут ось цей принт на цій деталі. От, ну, не знаю, але щось в ньому просто не так. Ще, ну, я розумію, але хотілося б, щоб ось ця деталь була якось повище. Як, ну, не знаю. Дивно виглядає. Ну, а так все теж ідеально просто. Наступна. Це в нас знов Red Bull 24-го року, так. Тут в нього круті софти, не знаю, просто підмітив, що тут інша гума. В нього з інших деталей зроблена оця штука на спойлері. До уваги, в усіх інших болідах вона ось така. А тут інша. Шолом, як завжди, у Red Bull сірий. Це типу як Макса Ферстаппена, але що. Ну, Лего просто так роблять, тому що другого місця Red Bull типу нема. Ну, ось тут воно зроблено, як ви вже розумієте, не ідеально, але нормально. От у Red Bull з 22 по 25 був завжди ось ця конструкція була майже однакова. Але Лего її якось переробили. Не знаю. Прямо вона дивна якась.
Ну, не схоже, що сказати, на реальний болід. Так, все теж ідеально, і це 10 з 10. Наступний болід це в нас Астон Мартін вже 23-го року. В нього. І в нього взагалі інша конструкція. Я їх двох буду оцінювати за один раз, тому що вони просто майже однакові. Ну, тут тільки ось тут в них різниця і спойлері, а так вони просто однакові. Це в них обох зразу 10 з 10, тому що це два перші боліди Speed Champions, які робили Lego Формулу 1. І тут їм це, ну, не знаю, може, вони наперед просто знали, що вони зроблять усю цю лінійку Формули 1 машин, але вони зразу такі нові колеса, новий руль. Тут дуже багато нових деталей, таке цікаво збирати його. Ну, це знову просто 10 з 10. Так, далі. Далі бонус. Це мій саморобний болід 12-13 року. Він тут, якщо дивитись з двох боків, зібран він просто ідеально. Але тут кольори різні, тому пишіть свій варіант в коментарях. А я вас, щоб дати вам <laughs> правильну відповідь, не знаю, чи хтось напише, на трохи вам його залишу. До речі, 10 лайків над цим відео, і я роблю огляд на усі свої Speed Champions.